Юридичних осіб та фізичних осіб, тире підприємців. Так кто вы такие? Вы орган державной влади, который нам указывает и который мы поддерживаем, или вы просто-напросто мошенники? Насчет того, что вы говорите, что у вас депутатские полномочия. Хорошо. Представим такую ситуацию. Отсутствует у нас собственник. Какие полномочия народ может передать в управление кого-либо, если он не является собственником? Это мошенничество, это статья Уголовного кодекса. И вы стоите во главе этой пирамиды. Ну, вот, допустим, не во главе, а в этой пирамидке. Вы несете уголовную ответственность за эти мошенничества. Именно вот такими способами, что вы сейчас именно забазариваете, заговариваете. Это мы принимаем решение, нам здесь сидеть или нам здесь не сидеть. Нам здесь надо находиться или не надо находиться. Это мы решаем. Не вы, а мы решаем. А вы содействуете и исполняете наши распоряжения согласно Конституции.
Значить, Олег, Олег, я тебе дуже прошу.
Спасибо большое.
Я теж такий самий громадянин, як ти. І давайте, будь ласка, що не такому.
Разом, разом, разом.
Давайте, будь ласка, давайте трошки спокійніше. По-перше, Олександр Якович тут не сидить, не прийшов до вас як людина, яка дає оцінку правовим нормам, конституційним нормам, таке інше. Йому дякувати ще слід за те, що він погодився сприяти тому, чи буде, чи він легітимний, чи нелегітимний, але мошенником його нема. Я, як його помічник, радник, консультант, я готовий його захищати, тому що він не є мошенник.
Ні, ні, вибачте, але мова не йшла конкретно про пана Олександра, розмова йде про Київраду взагалі.
Значить, не треба говорити зараз про Київраду. По-перше, що стосується цього меморандуму, який показав Дмитро, я його уважно перечитав. Якщо ви його перечитаєте, я готовий про всіх питаннях п'ятого пункту, які в цьому питанні виписані, готовий підписатися в тому, що так, співпраця в цьому напрямку, вона абсолютно потрібна. Є логічний момент в тому, що даний меморандум передбачає доповнення, обговорення, зміни, внесення змін щодо даного меморандуму. І ще одне питання. Якщо ви хочете, якщо ви вже в такому дусі ведеться розмова, то розмову потрібно вести сьогодні з однією людиною, яка уособлює сьогодні дві посади: голова КМДА і голова Київської ради. Це є Віталій Володимирович Кличко. І це єдина людина, яка може зараз, може тут вам видати, да, сказати, що опускайтесь униз, я дам розпорядження всім, тому що він, як буде далі його розпорядження оцінюватися іншими, це вже питання. А те, що він може прийняти рішення, тому що ні Олег, ні він.
Дозвольте мені, шановний слово
Так чому ми повинні ви ж
Я говорю, не треба гамір влаштовувати. Давайте вислухаємо, а потім я попросив слово.
Євген, Євген, я думаю, що у 512 кабінеті не стане проблемою для стільки поважної компанії визначити, де кабінет Кличка.
Шановна громада, і шановний пане депутату, і всі присутні. Що я хочу сказати? Ця громада, вона і прийшла для того, щоб спілкуватись з паном Кличком. Но якщо він не знайшов для нас час, ми дуже вдячні, що пан Олександр прийшов для того, щоб нас підтримати, я так розумію. Не просто стояти як опонент з тієї сторони, а підтримати і допомогти нам завдяки тим можливостям, котрі у нього з'явилися як у депутата. І тому всі речі, ті, що кажуться там з міста і виглядять, може, навіть і образливо іноді, вони ні в коєму разі не мають ніякої особистості і ні до кого особисто не конкретизовані. Тому я вважаю, що ми взагалі тут всі разом повинні дойти до якогось консенсусу, так чи інакше. Ми вважаємо, що цей консенсус – це першочергові шаги назустріч нашій громаді. Це вже є консенсус. І тоді ми можемо далі спілкуватися на всі інші теми, що нас турбують. Дякую.
Ваня, дайте мне 5 секунд.
Будь ласка.
Олег, к вам вопрос. Я так понимаю, что вы помощник Кличко. Он может с нами поговорить по данному моменту?
Дивіться, я радник міського голови, і моя зараз тут задача була максимально швидко комунікувати з адміністрацією по піднятих питаннях. На даний момент найбільш профільною людиною і вашим помічником є голова комісії, який прийшов і з вами поспілкувався, він вам розказав, що відбувається в цій площині. Я дуже сподіваюся, що ваша подальша робота буде тісно пов'язана з роботою комісії, тому що ми говоримо з вами не просто про прийняття рішень на рівні міста. Ми з вами говоримо про комплекс заходів по випрацюванню змін до законодавства, де ми повинні урегламентувати ті норми, в тому числі і Конституції, які говорять про територіальні громади. І зараз місто цим займається питанням. Ви ж бачите, що це питання піднялося не тільки вами зараз, а воно давно обговорюється. Більш того, я з вами починав розмовляти про те, що в цілому йдуть процеси децентралізації і більше того, зараз буде створена комісія, яка буде займатися Конституцією, змінами до Конституції. Тому давайте працювати. Ми з вами почали дуже конструктивно розмовляти. Ми почали і ми знайшли механізм, як вирішити питання по приміщенню. Тому все, що було потрібно, це щоб ми з вами зараз це погодили, і ми з Олександром Яковлевичем пішли би займатися вирішенням цього питання.
Олег.
Я не готовий вам говорити і стверджувати, що це буде вирішено прямо сьогодні.
Скажите, пожалуйста, что мешает
Давайте дайте можливість нам.
Надежда, пані Надія.
сейчас с нашим одним представителем зайти в кабинет к Кличку и задать ему этот вопрос? Что мешает?
Ну, по-перше, не знаю, я не знаю, да, безумовно, міський голова має тісний графік.
Он такой занятый, Ну, понятно, но мы понимаем, что такое міський голова, мы все понимаем, мы адекватные люди. Что мешает сейчас одному представителю от нашей вот группы подняться к нему и задать конкретно вопрос? Потому что я вам даю гарантию со своего собственного опыта. Этот вопрос не будет решен ни сегодня, ни завтра, ни 30, ни 40 дней. Сегодня этот вопрос надо решить. Сегодня люди должны приходить к кому-то. У нас есть инициативная группа рабочая, очень грамотные специалисты по созданию и формированию громад. Выполнить Конституцию, наконец-то выполнить конституционное право граждан. Нам нужен кабинет, куда человек должен приходить, гражданин Украины, понимаете? У нас сегодня нет, у вас есть кабинеты, а вот у граждан Украины, которые решили восстановить право конституционное граждан Украины, нет кабинета.
И работы нету.
Куда человек должен приходить? Расскажите. Сегодня надо решить этот вопрос. Не завтра, не послезавтра, именно сегодня. Давайте я поднимусь с вами, давайте кто-то поднимется, Инну Плотникова возьмем, Диму возьмем и поднимемся до Кличко. Зачем? Я не понимаю. Вот вы понимаете, власть что делает? Она сама, я точно знаю, что Виталий Кличко знает, что здесь сидит инициативная группа.
Сейчас, сейчас она закончит.
Все знает. Но вы сами создаете себе ситуацию, когда люди начинают возбуждаться.
Беспрепятственно.
Вот, понимаете, вот как сейчас это вот секретариат президента создает, когда мамы на следующее воскресенье форму одевают, выходят на Майдан. Осталось только оружие взять и снести президента. Понимаете? Вот своим бездействием, приходите завтра, вы возбуждаете нацию. Сегодня этот вопрос надо решить. Сегодня граждане Украины, которые по своей инициативе, без зарплаты, в отличие от присутствующих здесь, в этом здании, готовы вести за собой нацию правильно.
Наши ребята там, кстати, конституционное право отстаивают, нас вот с вами. Понимаете? А мы не можем дать кабинет. Можем. Можем. Давайте дадим, давайте, вы же в кабинете где-то сидите, давайте представителя нашего посадим туда, пусть все приходят граждане Украины, города Киева.
Так я же вам это и предложил.
Вот.
Мой кабинет, видите,
Пожалуйста, значит, садимся, ставим столы, садимся в ваш кабинет и будем решать эти вопросы.
Клизман, пожалуйста, вам слово.
Почекай, бо якщо ти даєш кабінет метра, то ми всі звідти змушені спочатку знайти, куди нам піти.
По суті, будь ласка. Це зрозуміло.
Правильно
Я хотів закликати представників влади.
Это так просто.
Забудьте про зміни до Конституції України.
Конечно.
І законодавство поки що.
І забудьте про реформу адміністративно-територіальну. Нас все влаштовує. Я був на десятках круглих столів, і громадськість одностайно виступає за мораторій, за внесення змін, будь-яких змін до Конституції України.
Конечно,
Конституція дає зелену вулицю для всіх процесів по створенню територіальних громад.
І для вас, як для громадян.
Да. Тому Конституцію потрібно не змінювати, а виконувати. І вона не виконувалась, мабуть, жодного дня за ці всі 23 роки. І ще одна фраза, що коли влада не може гарантувати дотримання і виконання Конституції, то таким гарантом стає народ.
Народ.
Товариство, я ще раз звертаюся.